Віє, ллє, блискає і гримить. Київ і область занурюються під воду. Потужні зливи столичний регіон накрили ще напередодні ввечері. Ускладнюють ситуацію сильні пориви вітру, які ламають дерева і жбурляють їх на автівки. Відео із наслідками розгулу стихії масово діляться користувачі соцмереж. На цих кадрах видно, як звідусіль ллються потоки. Вони затоплюють вулиці та підземні переходи міста. Проїхати дорогами ще той квест. Подекуди води так багато, що автомобілі застрягають у довжелезних заторах. Тролейбуси і автобуси більше схожі на кораблі посеред океану, а перехожі бредуть по коліна у воді. Синоптики попереджають, заливатиме аж до вечора. Сьогодні грози прокотилися також, зокрема, Чернігівщиною, Черкащиною, Кіровоградщиною. А от в останній день липня стихія відступить і зможемо побачити сонечко. Питаю знайомих, як люди ставляться до громовиці, і багатьом, як не дивно, приємно чути і бачити прояви справжньої природи, грому, блискавки, а не те, що зазвичай цивільні українці ночами чують і бачать в небі від російських атак. Тож дуже приємно знати, що ми не забули ще, як це вміти насолоджуватися теплою літньою грозою. Тримаймося і не забуваємо підтримувати своїх на передовій.